Допомогти людині, яка виявилась у автомобільній пастці у результаті Д Т П, витягти з кількаметрової глибини тварину, що випадково потрапила до колодязя, надати допомогу постраждалим унаслідок землетрусу та інших надзвичайних явищ. Одного такого вчинку для людини достатньо, щоб стати в очах оточуючих героєм. На рахунку харків'ян, які двадцять два роки тому об'єдналися задля допомоги іншим, тисячі таких вчинків і сотні врятованих життів. Саме цього дня, понад два десятиліття тому, у Харкові зібралася група ентузіастів і вперше на пострадянському просторі утворила на громадських засадах обласну оперативно-рятувальну службу. Порятунок людських життів для кожного з них – справжній поклик душі, адже, як і понад два десятиліття тому, служба існує не за державний кошт, а лише за рахунок самих рятувальників та тих, хто розуміє важливість цієї справи. Сьогодні на посту оперативно-рятувальної служби постійно чергує зміна шести добровольців, здатна у будь-яку годину доби виїхати на допомогу. Загалом у харківському загоні понад сто рятувальників. І у свій день народження вони не залишились осторонь улюбленої справи, влаштувавши майстер-клас для початківців. Зокрема, майбутні професіонали рятувальної справи змогли побачити, як працює на пожежах насос високого тиску, що використовує мінімальну кількість води, та як правильно рятувати людину, яка потрапила до залізного полону під час Д Т П.